Уряд країни воєнного часу, уряд національної єдності? Ні. На шостому році правління Зеленського, на третьому році повномасштабного вторгнення нардепи від «Слуг народу» і екс-ОПЗЖ доукомплектували новий коаліційний уряд.
Минулого тижня президент Зеленський, Єрмак і вся ця компанія заявила, що ми перезавантажуємо уряд, щоб він працював ще більш потужно, а результати були ще більш незламними.
Нові міністри фактично є коаліційними міністрами цієї нової коаліції, оскільки монобільшість по факту припинила своє існування і є неспроможною. Доказом цьому є цифри на табло голосування за кожного із кандидатів на міністерську посаду. Із фактичних 233 нардепів у складі фракції змогли назбирати 167 голосів за фаворита Єрмака Олексія Кулебу на посаду віце-прем'єра з відновлення до максимальних 194 голосів за Андрія Сибігу на посаду міністра закордонних справ.
Так, я вибачаюсь, тобто монобільшість вмерла? Да, вона вмерла.
І пов'язані ці кроки, тільки вони пов'язані з посиленням нашої держави.
Опозиційна сила «Європейська солідарність» давно пропонувала створити уряд національної єдності, аби збалансувати присутність людей в кабінеті міністрів від різних політичних сил. Зелені міністри сипались як гнилі груші. Останні кілька відставок в один день могли б дати унікальний шанс для змін та оновлення з урахуванням пропозицій від опозиції. Проте інтрига тривала недовго. Влада вчергове не почула своїх опонентів. Чому так сталося? Давайте розбиратись. Верховна Рада на шостому році своєї діяльності створила оновлений коаліційний уряд, оскільки монобільшість давно припинила своє існування. Колись найбільша в історії українського парламенту фракція «Слуга народу» звернулася за допомогою до групи «Платформа за життя і мир», аби ті підтримали нові кандидатури на посади міністрів. До них долучилися колеги із груп «Довіра» і «Відновлення України».
Наша команда не підтримує кадрові рішення нинішньої влади. Дякую.
Тепер після голосування під куполом Ради золота акція в руках у головного екс-регіонала Юрія Бойка і його колег. Після Революції Гідності це найбільша ганьба, яку можна було очікувати в стінах Верховної Ради України.
Уряд, нехай він є для, ну, скажімо так, декоративним, але сформований слугою народу та ОПЗЖ. Ми маємо юридичний і політичний факт, В Україні після двох майданів, після 2,5 років війни ми маємо уряд слуг народу та ОПЗЖ.
Управлінська криза в державі була очевидна вже тривалий час. Про неї свідчили падіння довіри до самого Зеленського та уряду, який сформувала його політична сила. Це стало результатом цілого ряду управлінських помилок та жахливої корупції, яка пронизала всі структури уряду та зачепила найвищі ланки управління. Також в роботу уряду грубо втручався Офіс президента. Він фактично перебрав на себе компетенцію Кабінету міністрів. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль за 4,5 роки на своїй посаді продемонстрував абсолютну залежність від глави Офісу президента, закриваючи очі на пряме управління окремими міністерствами та напрямками безпосередньо главою Офісу.
Міністерство закордонних справ має бути незалежним від Банкової і працювати в цьому напрямку, посилюючи Збройні Сили України.
У зовнішній політиці керівник Офісу Єрмак повністю підмінив міністра МЗС, а сам Дмитро Кулеба часто виконував роль статиста у закордонних візитах президента Зеленського.
Мені видається, що ми сьогодні спостерігаємо, що керівник, ну там, як би це не називалося, зараз це Офіс президента, адміністрації, там, секретаріату президента, на сьогодні, напевно, є ну, людиною, яка повністю перевищує свої повноваження і, напевно, вже переплюнула навіть от ті часи, коли такі, як Медведчук чи Льовочкін, були на чолі відповідно різних офісів різних президентів України, і їх звинувачували у централізації влади і в там порушенні якраз ну, законної правової основи у взаємодії чи то з урядом, чи то з парламентом.
Розмови про зміни в уряді Шмигаля тривали достатньо довго. Багато міністерств працювали без очільників, деякі міністри позбувалися своїх посад у результаті корупційних скандалів. Криза уряду була очевидною. У демократичних країнах у випадку розпаду коаліції, у нас монобільшості «Слуг народу», прем'єр та уряд йдуть у відставку, а нова коаліція обирає нового прем'єра та склад Кабінету міністрів. Однак Шмигаль Єрмака не пішов проти волі Офісу президента, не склав самостійно свої повноваження, лишився на посаді і слухняно оновив склад уряду голосами «Слуг народу» та проросійських нардепів.
Поняття «репутація» цій владі точно не притаманне. Не проявив політичної мудрості і сам президент Зеленський. Після відставки ряду міністрів він міг наслідувати приклад Ізраїлю, де після нападу Хамас прем'єр сформував уряд національної єдності, запросивши до нього опозицію. Але Зеленський вчергове не показав себе державником і сформував уряд-симулякр, запросивши до коаліції не опозицію, а лояльні до нього фракції та групи Верховної Ради, які не критикували і не будуть критикувати владу.
Чиїми ж голосами сформований уряд, якщо голосів «Слуги народу» не вистачало? Голосами ОПЗЖ та його уламків. ОПЗЖ ж, як відомо, розбилося на різні там маленькі групи.
Уряд національної єдності передбачав би запрошення до влади справжньої опозиції, що і забезпечило б єдність у суспільстві. Таким чином, без європейської солідарності новий Кабмін можна скільки завгодно називати потужним чи непохитним, але це точно не буде урядом єдності.
Але найголовніше, на жаль, не відбулося зміни політики. Ми не побачимо ніяких нових підходів. Не відбулося якісного оновлення. Ми, на жаль, побачимо ще більше таких людей так, які говорять так на будь-яке побажання начальства. А Україна зараз в такій ситуації, коли треба не так казати, не підтакувати, а робити свою роботу професійно.
У парламенті так поспішали оновити уряд між повітряними тривогами, що призначили міністрів із порушенням регламенту Кабінету міністрів України та де-факто закону.
За законом, суб'єктом подання усіх кандидатур да, посади міністрів, окрім міністра закордонних справ і окрім міністра оборони, є прем'єр-міністр України. Так пише закон про Кабмін. Більше того, регламент Кабінету міністрів передбачає, що прем'єр-міністр, подаючи якісь кандидатури, надсилає листа подання, плюс надсилає проєкт постанови про призначення того чи іншого міністра до Верховної Ради України. Ну, оскільки це знову ж таки робилося в такому турборежимі з повною зневагою до законів, до процедур, до законності, до правового регулювання, то прем'єр-міністр надіслав у всі комітети, вірніше, на Верховну Раду надіслав суто листи подання без проєктів постанов. Після того це керівництвом парламенту було розписано на всі комітети, і усі на основі розгляду всі профільні комітети, безпосередньо «Слуги народу», керівники цих комітетів почали реєструвати постанови про призначення міністрів. І саме ці постанови сьогодні і є, ну, фігурують на сайті Рада, на сайті Верховної Ради України, і суб'єкт подання, там чітко написано, що є народний депутат України, що не відповідає закону. Я була єдиним керівником комітету, який відмовився реєструвати таку постанову. Я наполягала на тому, щоб її знову ж таки передав до Кабінет міністрів до Верховної Ради України. Вони на це не пішли. І вже «Слуги народу», представники нашого комітету, зареєстрували таку відповідну постанову. І це сьогодні вони є, ну, знову ж таки, вони фігурують як такі, що були суб'єктами внесення і суб'єктами подання.
Отже, і народні депутати від «Слуг народу», і сам прем'єр вчергове поставили хрест на законності, інституційній спроможності і врядуванні.
Я не думаю, що ну, це таке порушення, яке, ну, там, на сьогодні може змінити конфігурацію і всі ці призначення. Але я думаю, що за всі ці порушення в майбутньому доведеться відповідати всім тим людям, які перевищують свої повноваження.
Кого ж замінили чи перепризначили в кабінеті зразка вересень 24-го року? Міністр МЗС Андрій Сибіга, людина Єрмака, 3 роки обіймав посаду заступника керівника Офісу президента, де не заважав Єрмаку займатися питаннями зовнішньої політики. Візантійство йому добре знайоме. 4 роки був послом України в Туреччині. Одночасно з ним генеральним консулом України в Туреччині був одіозний Богдан Яременко, який став відомий переписками із повіями під час сесійних засідань. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України та міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба – людина Єрмака. Із січня 2023 року до останнього часу був заступником голови Офісу президента.
Єрмак, коли їхав у відрядження, ніколи не залишав на інших свої повноваження. І він віднедавна почав перекладати оцю відповідальність, ці повноваження на Кулебу. А це свідчить про таку дуже-дуже серйозну довіру.
Про довіру, як мінімум.
Да.
До того 2 роки очолював Київську обласну держадміністрацію. Віце-прем'єрка з євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина тепер поєднуватиме свою роботу із посадою міністра юстиції. Нагадаємо, що Ользі Стефанішиній разом із екс-міністром юстиції часів Януковича Оленою Лукаш інкримінується заволодіння коштами у сумі понад 2,5 мільйони гривень, які були виділені на адаптацію національного законодавства до законодавства ЄС. Справа наразі слухається в суді. Прокуратура володіє доказами, що під час Революції Гідності подільники роздерибанили європейський грант, отримавши щедрі відкати.
Кваліфікація: частина 5 статті 191 Кримінального кодексу: привласнення або розтрата майна в особливо великих розмірах або організованою групою. В нашому випадку І те, і те.
Чи є у даному випадку конфлікт інтересів? Безумовно. Окрім посад віце-прем'єрки і міністерки юстиції, Стефанішина є і головною переговірницею з Європейським Союзом. Хоча, зважаючи на нове перепризначення, було б доцільним з боку самої Стефанішиної відмовитися від цього напрямку, що потребує повної віддачі. Міністр культури та інформаційної політики Микола Точицький, людина Єрмака, заступник голови Офісу президента до останнього часу. Професійний дипломат, проте від сфери культури він досить далекий, як і від інформаційної політики. Про його погляди свідчить той факт, що коли він обіймав посаду заступника голови МЗС, він був учасником переговорів з Росією у Стамбулі, де домовлялися про фактичну капітуляцію України. Новий міністр вже встиг підтримати єдиний телемарафон.
Що стосується марафону, він був, є і буде, просто потрібно шукати форми, щоб була зацікавленість у громадськості. Є люди, велика кількість людей, які його дивляться, і це так само дуже важливо доносити єдиним голосом те, що відбувається навколо.
Міністр аграрної політики Віталій Коваль із осені 2023 року обіймав посаду голови фонду держмайна. 4 роки очолював Рівненську облдержадміністрацію, балотувався в мери Рівного від «Слуг народу». Міністр молоді та спорту Матвій Бідний з 2023 року був тимчасово виконуючим обов'язки на цій посаді. У 2006-2007 працював помічником одіозного Андрія Портнова. Тесть очільника Мінмолодьспорту Григорій Дашутін, екс-нардеп від партії регіонів, якого підозрюють у пособництві Росії. Бізнес Дашутіна після початку повномасштабного вторгнення торгував з росіянами і поставив до армії РФ комплектуючих до бойових залізничних ракетних комплексів та броньованих потягів щонайменше на понад 160 мільйонів гривень. Загалом Дашутін працював з росіянами з 2014 року. Новопризначений міністр вважає, що його тесть – доросла самостійна людина, яка сама має відповідати за те, що робить.
Мені доводиться багато спілкуватися з нашими закордонними партнерами. Наші закордонні партнери, очевидно, були дуже стурбовані тим, що відбулося ось цими всіма новими призначеннями. Багато хто з них говорив, ну ви ж розумієте, що будь-якому міністру потрібно час для того, щоб навіть просто зорієнтуватися на тій чи іншій роботі і зрозуміти, як функціонує та чи інша галузь. Але поза тим, на що вказували наші партнери, вони говорили про те, що ще більше часу займе Напрацювання довіри з нашими партнерами в такий критичний час, як зараз. Мені видається, що цього не розуміють на Банковій, вони вважають, що в них є там прямі свої рівні комунікації з західними партнерами, і цього достатньо для того, щоб країні вдалося і країна змогла. Я не вірю в достатність цієї комунікації. Я вважаю, що якраз використовувати потрібно довіру і напрацювання, і зв'язки на всіх рівнях, починаючи від громадянського суспільства, від парламенту, від журналістської спільноти, культурної спільноти і завершуючи, знову ж таки, виконавчою гілкою влади. Але це не так, як бачиться на сьогодні керівництво країни.
Відмовившись вчергове від створення нового уряду національної єдності, у Зеленського вирішили створити Міністерство єдності, а також розглядають ідею створення нового Міністерства повернення українців.
Один із самих веселих шоуменів Арахамія заявив, що вони ще хочуть створити нове міністерство. Ну, мало потужності, мало незламності, тому Мінпук. Міністерство повернення українців додому.
Згадалося, як із приходом на посаду президента у 2019-му Зеленський вже розглядав ідею створення Міністерства щастя. Добре, що до реалізації ідеї в життя не дійшли. Всі прекрасно розуміють, що будь-яке нове міністерство буде бутафорним із наближеними до Офісу президента очільниками. А чергове перетасування кадрів абсолютно не впливає на позитивні результати в економіці, обороні та соцзабезпечення населення.
Що виконуючі обов'язки міністрів Єрмака стали міністрами Єрмака. Частина міністрів Єрмака перейшла в офіс президента Єрмака, а частина заступників Єрмака по офісу президента стала міністрами.
Я думаю, що тут, як зараз всі змагаються в перекладі відомих рядків Крилова про музикантів, не зіграєте, як не сідаєте і таке інше. От, на жаль, це про це. Тому тут навіть обговорювати персоналі просто немає сенсу. Там замість одного чи однієї мав бути той чи інший, чи міг би бути, поки не порушено головний принцип, коли все це призначає Єрмак з схвалення Зеленського, то ніяких змін не буде. І правда, прізвища означатимуть просто більший чи менший ступінь залежності від керівника Банкової.
Щодо звільнених з посад віце-прем'єрки Ірини Верещук та міністра з питань стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина, то їм відразу знайшлися місця в Офісі президента.
Перспективи багаторічного екс-міністра закордонних справ Дмитра Кулеби поки що не визначені. Чи залишиться він в команді президента Зеленського, побачимо вже найближчим часом. Однак, пояснюючи перестановки у владних кабінетах, президент Зеленський посилався на потребу в новій енергії.
Нам сьогодні потрібна нова енергія.
Проте більш реальною причиною перестановок в уряді є значне падіння популярності уряду і довіри до нього, що фіксували соцопитування протягом останніх місяців.
Ми бачимо, що це, ну, уряд умовних менеджерів, які встали в цю вертикаль президентську, попри те, що написано в українській конституції, що написано в українських законах.
В ідеалі уряд спирається на парламент, який його призначив, та має з ним тісний контакт. Звіти міністрів, їхня співпраця з профільними парламентськими комітетами, підтримка парламентом урядових законопроєктів – це три кити ефективності цієї системи. Уряд Шмигаля до оновлення не особливо радував своєю присутністю в стінах парламенту, знаходячи для того безліч причин – від ковідних обмежень до воєнного стану. Уряд Шмигаля після оновлення має тепер звітувати не лише перед монобільшістю, а й перед екс-регіоналами, які віддали свої голоси за їх призначення. Чи шукатимуть відмовки тепер? Побачимо. Коментуючи урядові заміни, Зеленський подякував парламенту за підтримку відповідних кандидатур і наголосив, щоб урядові інституції зараз працювали максимально активно. Ще активніше, ніж це було раніше. Однак ми так і не дізналися результатів роботи попередніх міністрів, бо не почули їхніх звітів перед відставкою. А без розбору помилок попереднього уряду Україну чекають такі ж помилки і в наступному. Це при умові, що це були дійсно помилки.
А можна було б все-таки задатися запитанням, чому у росіян фортифікації будуються за лічені місяці у нас під носом, які неможливо не то що зруйнувати, а навіть штурманути першу лінію. Чому вони змогли збудувати залізницю від Маріуполя до Чонгару і жодний наш дрон, який літає в Сибір, їм не на заваді? Може, потрібно було б все-таки визначитися, хто ж відповідає за фортифікацію? Бо ти будеш сміятися, хоча тут не до сміху. Але в нас цим займається хто, відповідає хто завгодно. Обласні державні адміністрації, Міноборони, інженерні війська Генштаба і навіть Мінцифри.
А коли так багато займаються, значить ніхто не відповідає. І тому, ну от, чесно кажучи, я би зробив просту штуку. Я би створив або міністерство, або принаймні державний комітет фортифікації. Призначив туди будь-кого, кому довіряє Верховний головнокомандуючий Зеленський, дати йому конкретні з Генштабу карти будівництва, конкретні гроші і спитати в кінці аж до тюрми. Або аж до Героїв України. Ну послухай, далі на це все дивитися неможливо.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.